Всіх вітаю! З вами АЗС Комплект. Так, беріть попкорн, буду вам розповідати про таку чудову знахідку. Ну, це у нас не перша колонка, просто ми про них небагато розповідали. Значить, це модуль заправочний, бензиновий. Також він є в такому самому вигляді, тільки дизельний. Міні-ТРК вісімдесят літрів на хвилину з катушкою. Катушка на п'ятнадцять метрів. В комплектації у неї йде пістолет автоматичний, поршневий лічильник, електронне управління. Функція має видача по літрам, видача по сумі. Вся електроніка у неї йде під паролем, тобто е, доступа до калібровки або для загального огляду літрів ні у кого не буде. Має дуже зручненьку підставочку, все стоїть на одному модулі. Якщо у вас на підприємстві стоїть така колонка, то ви про, про, про звичайні заправочні колонки, заправочні станції А З С, всім відомі, ви вже не їздите. Ви заправляєте свою ємність і видаєте пальне на своєму підприємстві <clears throat> через таку міні-ТРК, міні-колонку. вісімдесят літрів на хвилину – це навіть більше, ніж на видачі на стаціонарних колонках. Має взривозахист, має пломбування, тобто там стоять все на пломбах. Калібровка йде на пломбах. У цієї колонки плюс який, що ми можемо її підв'язати під карточки. Тобто на підприємстві кожному водію ви видаєте карточки, він приїжджає зранку на роботу, заправляється. У застосунку у вас ви бачите, на скільки літрів він заправився. Загальну статистику по ньому можете подивитися. Тобто ми врізаємося тут в віконце, ставиться автоматика, і воно виглядає дуже-дуже сучасно і дуже ергономічно. Має ключ, закрита колоночка на ключ, ніхто не залізе. І плюс цієї колоночки це п'ятнадцятиметровий шланг. Тобто нам треба заправити комбайн високий, рукавчик розтягнули, п'ятнадцять метрів вийшло, потім одним легеньким рухом його підштовхнули, і він поїхав автоматично назад.
Ціна, якість, ну, не пожалкуєте. Дуже-дуже багато людей у нас бере, і я вам скажу, що жодної людини за всі продані колонки у нас не було. Ми надаємо повний супровід по встановленню, ремонту, сервісу, обслуговуванню і так далі. З цими колонками проблем ніколи не було і не буде. Ціна цієї колонки, в, ну, мабуть, в три рази дешевше, якби брати е, якийсь е, Shell, ну, там, і, до, до прикладу, там, і так далі, колонки. А функціональність і е, її е, комплектація буде навіть краще. Е, виробляє це, це Чехія робить. Всі комплектуючі дуже якісні, мотори з повітряними охолодженнями. Функціонал дуже, дуже такий е, сучасний в тому сенсі, що е, підключається люба автоматика, все, що нам потрібно, із сучасних технологій, все підключається. От. На ваше підприємство не вистачає тільки такої колонки, так що дзвоніть, пишіть, ми вам е, запропонуємо найкращу ціну, найкращий сервіс. Сьогодні заказали, через два дні вона у вас. Дякую, що подивилися відео. Дзвоніть, пишіть, АЗС Комплект. Номер телефона знизу, O G M крапка com крапка U A наш сайт. Працюємо з восьмої до сімнадцятої. Субота працюємо, неділя вихідний. Все, всім здоров'я, миру. Слава Україні, нашим героям слава! До нових зустрічей!